Вже цієї неділі Україна перейде на літній час. В ніч з суботи на неділю о третій стрілки годинника переведуть на годину вперед. Понад 60 країн світу переводять годинники двічі на рік. Це Канада, країни ЄС, Велика Британія, Австралія. Це роблять для того, аби зменшити електроспоживання. Восени та взимку світловий день коротшає, а весною, навпаки, стає довшим, що дозволяє вам більше бувати на свіжому повітрі, отримувати достатньо вітаміну Д та підтримувати своє ментальне здоров'я. Тому як тільки переведете стрілки годинника на літній час, намагайтеся отримати максимум задоволення від приходу тепла в наше життя. Та будьте уважними до себе. Ми запитали, як реагують вінничани на переведення годинника.
Потрібно рано вставати, раніше їхати на пари, раніше снідати і тому подібне, дуже важко. Да, і ця акліматизація для мене надзвичайно важко проходить.
Ну, буває іноді голова поболює. А так, в принципі, радуюсь весні.
Важечко, напевно, проходить. Хоча на мене рівнятись не варто, тому що в мене мала дитина, і для мене кожен день проходить важко.
Ні, взагалі проблем з цим немає, ніколи не було.
Во всяком случае, привыкаешь, цикл, как говорится, биологический один, а потом начинаешь перестраиваться. В общем, для меня тяжко.
Не хочеться вставати. <laughs> А так взагалі нормально.